МОБІЛІЗАЦІЯ попри наявну відстрочку. Про це нам повідомляє начальник Тернопільського Т Ц К, що вони, тобто Т Ц К, можуть мобілізувати військовозобов'язаного, який має відстрочку, в випадку, якщо він неналежно її оформив. І в цьому відео я хочу розповісти вам, на що потрібно звертати увагу, чому ця фраза маніпуляція і як все ж таки перестрахувати себе і, відповідно, зробити все, щоб не було неналежного оповіщення щодо відстрочки. А на початку цього відео, як завжди, перевіряйте підписку, вподобайку, дзвіночок, тут все, як завжди, про ваші права. І потрібно почати з того, що Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять третя, вона передбачає, що військовозобов'язаний, який за певних обставин, там, наприклад, має дружину з інвалідністю, одного з батьків з інвалідністю, або, наприклад, троє дітей тощо, і по переліку, не може бути мобілізований. Тобто не ви маєте право на відстрочку, а вас не можуть мобілізувати. Тобто, якщо у вас є певна обставина. Так, ми розуміємо, що вісімнадцяте травня двадцять четвертого року внесло дуже сильний бюрократизм в процедуру отримання відстрочки, тому що раніше, умовно, навіть якщо людину е- спіймали на вулиці, бусифікували, відповідно привезли до Т Ц К, вона могла надати документи про відстрочку і все. Але зараз п'ятсот шістдесята постанова передбачає там просто дуже важкий механізм, так, тобто направлення документів, їх отримання Т Ц К, певний перелік, сім днів на перевірку цих документів, надання відповіді, дуже бюрократично. Ми ще не кажемо про ті випадки, коли потрібно було акт, компенсації по догляду тощо, так, тобто шістнадцятого серпня трішки спростили деякі випадки, але залишається за другим, третім ступенем споріднення, акт тощо. І, відповідно, це є дуже великий бюрократизм, особливо якщо, наприклад, є відстрочка по догляду за бабусею, і навіть в умовах зміни після вісімнадцятого травня є, під, є підстава, так, тобто є всі ці чинники, які мають бути збережені відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто відсутність першого ступеня споріднення тощо, то вам все одно потрібно мати, наприклад, акт. А акт раніше до шістнадцятого серпня ви могли зробити лише через Т Ц К. І ось цей механізм зроблював, робив такий бюрократизм, який, наприклад, якщо людина потрапила в Т Ц К, вони могли казати, акта немає, до побачення. Зараз, шістнадцятого серпня, ви можете, наприклад, самостійно звернутися до місцевого органу самоврядування і, е, відповідно, подати на акт. І ми кажемо зараз більше про такі е, випадки, коли ви не можете просто надати перелік документів і все. Тобто е, у вас є в будь-який момент відсрочка. Наприклад, наявність самому е, групи інвалідності або, наприклад, троє дітей. Так? І Е, наша проблема в тому, що фактично, якщо ми беремо ситуацію, коли е, особа з інвалідністю або багатодітний батько буде мати при собі документи постійно, та копії там відповідних документів, навіть копію там тієї заяви, підписаної про всяк випадок, то відповідно це зумовлює той момент, коли його, наприклад, затримують, там доставлять до Т Ц К, відповідно він зможе надати ці документи. Але Т Ц К, ну, не захоче їх розглядати. І як ви зможете довести той факт, що фактично ви е, ці документи подавали раніше, так? І це наразі дуже складний механізм, тому що там п'ятсот шістдесята постанова передбачає обов'язкову реєстрацію е, цих заяв тощо. І у нас є дуже така різна е, дивна практика судова. Тобто я стикався з рішеннями суду, де необхідно було довести, що документи були направлені, е, що, відповідно, при цьому була інша практика, що Т Ц К мають перевіряти всі підстави про, про відстрочку, так? Тобто самостійно перевірити, чи є у особи відстрочка, чи ні. І фактично це збереження тієї двадцять третьої статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, коли фактично кажуть, що вас не можуть мобілізувати, так? Тобто фактично, згідно цієї статті, ви можете взагалі не перейматися, Т Ц К має самостійно перебрати, але ж ви знаєте, як працює Т Ц К, отже, хоча ця презумпція існує, так, те, що ви, по суті, не зобов'язані е, мати при собі ці документи, Т Ц К має там перевірити, скільки у вас дітей тощо, це не відбувається. Отже, потрібно, так би мовити, переходити до страхування, так, як себе забезпечити те, щоб Т Ц К е, ну, не змогли так зробити, так, або сказати, що ви нічого не надавали, так, коли, наприклад, ви опинитесь різко в Т Ц К, навіть з підтвердженням права на відстрочку, заявою тощо, а вони кажуть, що її немає, так, такі випадки, щонайменше, мені пишуть в коментарях під відео, отже, хочеться це підняти. Ви маєте завчасно подбати про свою відстрочку, так, якщо у вас є, наприклад, бронювання, навіть є судова практика чомусь, що якщо військовозобов'язаний не направить там копію наказу до Т Ц К від себе, то його можуть мобілізувати. Так? Тобто тоді суд визнав е, протипра... е, навпаки законну мобілізацію. Дуже дивна ситуація. Це поодинокі такі випадки, тобто не, ми не знаємо наразі, е, на що більше, е, так би мовити, спиратись при готуванні позиції. Отже, нам потрібно передбачити ці маленькі нюанси. Тобто, навіть якщо у вас там є наказ про бронювання, якщо у вас є підстави для відстрочки, наприклад, там дружина з інвалідністю першої, другої, третьої групи, третя за певними захворюваннями, там батьки з інвалідністю, якщо у вас немає там сестер, які перешкоджають в такому випадку отримати відстрочку, якщо ви маєте відстрочку по другому, третьому ступені споріднення, що буває дуже рідко, якщо у вас є там троє дітей, дитина з інвалідністю, встановлені діти, самостійне виховання з дитиною, дитиною, студентство, так, тобто ви навчаєтесь або викладаєте в навчальних закладах. Якщо ви маєте відстрочку по близьким, які загинули або безвісті відсутні, так, в такому випадку ви маєте також право на відстрочку, виїзду за кордон тощо. І в інших випадках, які встановлені відповідно цією двадцять третьою статтею, там більше випадків специфічних, які там, наприклад, поліція, там суди, так, тобто вони заброньовані, так би мовити, мають відстрочку. В такому випадку вам все ж таки, моя порада, ви можете не прислуховуватись, але це моя особиста порада. Ви все одно складаєте заяву про отримання відстрочки відповідно до переліку. Направляє зараз, особливо якщо ви це робили, наприклад, ви дивитесь це відео, ви кажете, що я це зробив в червні або в липні, мені сьогодні написала така людина, то потрібно розуміти, що з шістнадцятого серпня була змінена заява. І ось сьогодні ми ще по іншому клієнту стикнулися з тим, що Т Ц К все ж таки попросили переписати заяву про отримання відстрочки, тому що вона була за декілька днів до того, як були зміни, взагалі, як стало відомо, була направлена за старою формою. І ви складаєте цю заяву відповідно до ваших прав на відстрочку, прикладаєте всі наявні документи, тобто, відповідно, якщо ми кажемо там про дружину, то її група інвалідності, довідка до акту МСЕК, паспорт, код, паспорт, код ваш, РНО К П П, відповідно, свідоцтво про шлюб, копію, і цього достатньо. Так, підтверджуєте, що це дружина, там, наприклад, і що в неї є група інвалідності. Якщо з батьками, якщо у вас немає там інших родичів, то взагалі вам взагалі немає інших родичів, то ви, відповідно, просто подаєте заяву, копія паспорта РНО К П П ваш, там того з батьків, по якому відстрочка, довідка до акту МСЕК, свідоцтво про народження ваше, і, відповідно, там військово-обліковий документ також додавайте. Якщо у вас є резерв, додавайте резерв. Я взагалі не раджу користуватись Резерв Плюс, але якщо у вас вже є, то, відповідно, ви можете цим скористуватись. А, і якщо у вас є паперовий документ, там тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток, якщо військовий квиток, то всі заповнені е, сторінки, якщо тимчасовий, то з двох сторін копія. Тобто такі загальні речі, які потрібні, там, якщо діти, то свідоцтво про народження дітей, де ви вказуєтесь як батько, тощо. Тобто ви збираєте цей документ, підписуєте, робите опис вкладення. Е, я раджу, коли ви вже підпишете, і в заяві ще ви маєте звернути увагу, що шістнадцятого серпня було додано три пункти. Перший – це по пункту дев'ятому статті двадцять третьої, тобто якщо догляд за родичами без групи інвалідності. Другий абзац – це якщо батьки з інвалідністю по пункту тринадцятому. І третій абзац – це чотирнадцятий пункт, другий, третій ступінь споріднення, ви маєте поставити галочку. Якщо у вас інша підстава для відстрочки не пов'язана з дев'ятим, тринадцятим, чотирнадцятим пунктом, то вам нічого там не потрібно робити, просто залишайте як є.
Відповідно, складаєте, відсканували, наприклад, вже заповнену там з відмітками того, що якщо вам потрібно. Відсканували, зберегли, зробили опис вкладення, направили лист до Т Ц К, вони отримують, не потрібно там кур'єрами тощо, до відділення, вони забирають там раз на тиждень, в зручний час для себе ці листи, тобто якщо там днів п'ять може перебувати лист на пошті, це ок, тобто певний день вони забирають. Ми, наші листи всі були е, зібрані в Т Ц К. Ось, якщо ви хочете, можете побачити, ось е, вже е, ще там два листа до Т Ц К, і там до суду позов. Е, тобто подаються, отримуються, і цей опис вкладення буде підтвердженням того, що ви подали документ, і що Т Ц К має всі необхідні документи, які підтверджують, що ви маєте право на відстрочку. Тому що, якщо ми будемо уповати на те, що Т Ц К має перевірити інформацію, то, ну, грубо кажучи, а чи можуть вони отримати доступ до бази ЄДЕБО, так, якщо ви, наприклад, навчаєтесь? Е, скоріш ні, тобто немає доступу до цього. Чи можуть вони отримати відомості про те, що ви батько трьох дітей? Так, можуть. Тобто в такому випадку можливо уповати, але е, чи це практично в нашому випадку наразі? Е, напевно, більше ні, аніж так, так? І ми розуміємо, що деякі підстави для відстрочки все ж таки Т Ц К не може дізнатись. Якщо ми кажемо про родичів, які там безвісті відсутні, і якщо у вас були різні Т Ц К, то е, велика вірогідність, що можливо не бути конекту і можливо не встановити цей момент. Е, тому і чи буде перевіряти на практиці цей момент? Е, можливо, ні. Тому вам доведеться оскаржувати таку мобілізацію в судовому порядку. Так, ви можете виграти, судова практика є. Ви можете на неї покластись і, відповідно, з великою вірогідністю суд е, задовольнить ваш позов, так, тому що закон на вашому боці. Але це час, і він може бути тривалий, там три місяці, чотири місяці, більше, якщо ми беремо апеляцію, в залежності від області тощо. Тому е, цей е, клаптик паперу, тобто який підтверджує, що ви направили ці документи, може закрити багато питань. Е, ті там п'ятдесят гривень відправки не коштують того, щоб ви, так би мовити, на цьому зекономили. І, крім того, ви ще й можете отримати відстрочку. У мене клієнт двадцять сьомого серпня ми вже отримав Т Ц К лист по пошті, і дев'ятого вересня він вже отримав резерв оновлення, що в нього є відстрочка. Тобто не всі Т Ц К, на жаль, але є такі, що по пошті отримують документи і встановлюють групу, підтягують до оберігу, ви в резерві можете отримати, там, отримати після цього в паперовому вигляді Це працює. І, відповідно, ви це зробите. Є дуже такі складні Т Ц К, де взагалі не приймаються по пошті, але вони їх забирають. Тобто у вас все одно збережеться це підтвердження того, що Т Ц К має. І ви будете мати право на, на оскарження такої мобілізації, тобто якщо ми кажемо, що вас протиправно мобілізують попри наявну відстрочку. Так, ми розуміємо, що Т Ц К готується до цього, і, відповідно, ви можете таким чином себе е, зберегти в юридичному плані, так, тобто мати певні гарантії. Вашу, до вашої уваги е, хочу звернути такий момент. Якщо ми кажемо про другий, третій ступень споріднення, або навіть догляд за батьками, будь ласка, відмінюйте дев'ятий пункт, тринадцятий, чотирнадцятий. Дев'ятий пункт – це про необхідність постійного стороннього догляду без встановленої групи інвалідності. Тобто, якщо у вас є батько там, або мати з другої групи інвалідності, першої, які потребують стороннього догляду постійно, то це тринадцятий пункт, тому що там мова йде про батьків, які мають групу інвалідності. Якщо в них був би висновок Л К К про необхідність постійного стороннього догляду без встановлення групи інвалідності, так, тобто її не було би, тоді це пункт дев'ятий. І якщо у вас є, наприклад, по пункту тринадцятому є рідні брати-сестри, то ви маєте розуміти, що якщо є брати військовозобов'язані, тобто старше двадцяти п'яти років, або якщо вони молодші, але мають тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток, то відповідно ви маєте додати додаток п'ятнадцять, що саме вас обирають для відстрочки. Якщо у вас є сестра, яка не військовозобов'язана, і в неї немає групи інвалідності, проблем зі здоров'ям тощо, то, це, то вона заважає отримати відстрочку, відповідно до статті двадцять третьої. І ви маєте розуміти, що якщо навіть ви не додасте е, інформацію про сестру, тому що ви її не зобов'язані зараз шістнадцятого серпня це робити, то Т Ц К все одно про це дізнається, тому що е, доступ до реєстру цивільних актів є, і вони це перевіряють. Це вже на практиці ми точно знаємо. Отже, ви маєте розбирати цей момент і належно оформлювати відстрочку. Якщо ви гадаєте, що ви можете отримати відстрочку, просто не вказавши відомості про сестру, то, на жаль, не спрацює. Також це не спрацює, якщо сестра за кордоном, тобто немає значення її територіальне відношення, навіть якщо вона не спілкується, то що вона буде заважати. Тобто є вичерпний перелік підстав, коли вона не заважає. Якщо ми кажемо про другий, третій ступень споріднення, то відповідно вам потрібен акт. Обов'язково звертайтесь, оформлюйте його завчасно, прикладайте до цього листа його копію. Чому це важливо? Тому що в останній момент робити акт не зможете. Тобто там має бути десять днів для того, щоб комісія прийшла, перевірила, склала акт. Зробіть це завчасно. Ви маєте про це подбати. Або про е, соціальні виплати, тощо в залежності від того, що у вас є.
Це важливо, підкреслюю. А якщо у вас там відстрочка по догляду за батьками дружини, яка має третю групу, тому що в такому випадку вона не заважає, і, наприклад, ця група не, не підпадає під той перелік, щоб отримати відстрочку по дружині, то ви можете отримати відстрочку по батькам її, так, дружини. Але в даному випадку має бути акт, щоб не було інших родичів тощо. Про це також покваптесь, зробіть це завчасно. І відправляйте до Т Ц К, у вас буде підтвердження після цього, навіть якщо вам доведеться йти самостійно в Т Ц К, як в деяких буває там Суворовський Т Ц К, місто Одеса, Приморський, в Києві дуже багато таких Т Ц К, доведеться йти самостійно, так у вас вже будуть підтвердження того, що Т Ц К знає про це. І це вже легше. Так? Робіть два пакети документів. Один відправляєте, інший ви зберігаєте до того, щоб піти особисто до Т Ц К. Важливі моменти. Отже, так, є така новина, що можна попри, попри наявну відстрочку мобілізувати. Це не відповідає дійсності, але це не говорить про те, що ви не маєте перестрахувати себе. Це важливо. Зробіть так, щоб у вас були підтвердження того, що ви направляли документи до Т Ц К. І це забезпечить вашу юридичну безпеку. Як маленький такий лайфхак. Тобто це такий маленький крок, який не дуже вам буде важко зробити, навіть якщо ви ще й отримаєте відстрочку по таким чином, так, якщо є нормальні Т Ц К, де розглядають відповідно до закону, то, відповідно, ви ще й отримаєте відстрочки, взагалі закриєте це питання. Отже, подумайте про, про це. Якщо вам потрібна моя допомога, в мене є послуга і консультації стосовно цього, де ми розбираємо крок за кроком все, що вам потрібно зробити для того, щоб отримати відстрочку, як направляти там шаблони заяв, то, що все направляє. Ми можемо складати заяву, направляти поштою, це є окрема послуга. У мене є повний дистанційний супровід, коли ми з моменту, коли ви мені пишете, незалежно від того, яка обставина, так, на будь-якому етапі я вступаю з вами, ми починаємо збирати документи, я вам допомагаю, коректую, складаю план. Коли ми отримуємо всі документи, я їх беру, направляю до Т Ц К, отримуємо підтвердження, те, що вони отримали це, цей лист, забезпечуємо цей момент, я вас готую до візиту в Т Ц К, ви, ви йдете до Т Ц К, отримаєте відстрочки тощо. Є багато клієнтів з цього, ми потрошку отримуємо зараз відстрочки, тому що дійсно було складно. До вісімнадцятого травня дуже багато є відгуків, вони всі в Інстаграмі, тобто там було дуже легко отримати ці всі відстрочки. Зараз, звісно, складніше. Я працюю по всій країні, тобто незалежно від територіального відношення. Якщо вам потрібна моя допомога, ви можете написати мені за посиланням в описі цього відео, в Телеграм бажано, написати свою, свою обставину, опишіть, і відповідно будемо з вами працювати. Якщо у вас залишились запитання або якісь коментарі щодо того, що було в цьому відео, як завжди, залишайте їх під цим відео в відповідних коментарях і, як завжди, знайте і захищайте свої права.